Мої вітання. Сьогодні в нас чергова онлайн-зустріч, чергова медитативна практика. І, знаєте, почув я сьогодні дуже цікаву інформацію. Є плем'я, досліджуючи яке, психологи побачили, що люди в цьому племені не відчувають певних емоцій, які відчувають всі інші люди на планеті Земля. Є така теорія, що вони просто не мали контактів з іншими людьми, з іншими культурами, і в них немає певної емоції, тому що просто вони з тим не зустрічались, для них це невідомо. Дуже цікавий феномен. І якщо дивитися в загальному на людей, на людство, на певні культури, то можна побачити, що такі моменти, як рівень страждання, рівень е, негативних реакцій на ті чи інші події, в великій мірі воно зумовлено певними е, психологічними програмами, те, що прийнято. От, наприклад, прийнято себе погано почувати, коли щось там відбулося. А чи дійсно обов'язково себе погано почувати в тих ситуаціях, по крайній мірі, на які ми не можемо повпливати? Не обов'язково. І сьогодні ми проведемо з вами цікаву практику, яка називається синхронізація з вічністю. Незважаючи ні на які події, які відбуваються в вашому житті, незважаючи скільки вам років, ваш життєвий досвід, наш внутрішній стан, внутрішнє відчуття а, і відношення до себе і до тих подій, які відбуваються, відіграють ключову роль. Є така теорія і думка, що навіть мінерали, кристали – це певний вид а, життя. Ми можемо в це вірити, можемо в це не вірити, але однозначно, що синхронізація і наше відношення до часу має дуже велике значення. І так, перейдемо до медитативної практики. Для того, ще раз я повторю, ви не повинні керувати автомобілем, іншими засобами. Потрібно приділити собі час, десять хвилин, щоб вам ніхто не заважав, ніхто вас не відволікав. Стосовно посторонніх шумів. А часто є думка, що для медитативної практики потрібна абсолютно тиша, щоб ніхто не заважав, щоб А чи дійсно це потрібно? Наприклад, коли я проводив регулярно медитативні практики у Львові в досить такому тихому місці. Але як тільки ми переходили до практики, обов'язково хтось приходив в цей тихий двір під вікнами і починав створювати певний шум. Тому, дорогі друзі, медитація – це не обов'язково те, що має бути в ідеально тихому середовищі. Ми можемо навчитись бути в тому гармонійному стані, коли ми їдемо в метро, коли ми йдемо по вулиці, коли навколо багато якихось подразників. Це не повинно нас відволікати від нашого стану внутрішньої тиші, відсутність внутрішнього діалогу. Тому не варто проводити, використовувати медитацію онлайн людям, у яких є різні псих-, психічні розлади, психози, люди, яких є, наприклад, епілепсія. Це робити не варто. А всім наступним прийміть, будь ласка, зручне положення тіла, не схрещуючи руки ніг. Це може бути сидячи або лежачи. Прийміть зручне положення тіла, зробіть глибокий вдох і видох і зосередьте увагу на відчуттях в своєму тілі. Пройдіться увагою з голови до ніг, і ви можете уявити, ніби приємна хвиля тепла входить вам в голову, приємна світла хвиля якоїсь чистої енергії входить в голову, опускається вниз, опускається до ніг. І ви відчуваєте, як з кожним видохом ви все глибше і глибше занурюєтесь в якийсь приємний тихий стан. Ви можете вже закрити очі і зробити ваше дихання ще більш глибшим і ще більш спокійнішим. Глибоке, спокійне дихання. І з кожним видохом ви можете відчути, як ваше тіло все більше і більше приближається до стану, схожого на той, який буває перед засинанням або після прокидання від приємного сну. Спостерігайте, як з закритими очима в приємному, зручному положенні тіла, з кожним видохом ваше тіло все глибше і глибше занурюється в стан приємного спокою. Можуть з'явитися відчуття якихось мурашок в тілі, поколювання, інші приємні стани. Це означає, що ви все більше і більше приближаєтесь до цього медитативного, потрібного нам стану. Очі вже мають бути закриті. Переведіть увагу на те, що знаходиться перед вашими закритими очима. Зосередьте увагу, пірніть в цю темряву, розчиніться в ній. І головне, зберігайте відчуття тут і зараз. Тут і зараз.
Будучи в цьому приємному стані, уявіть, згадайте, що було хвилину назад. От цей відрізок хвилина назад наповніть її своєю свідомістю. Уявіть, що ви так само можете хвилину вперед охопити своєю свідомістю. Є тут і зараз, є хвилина назад, є хвилина вперед. Залийте цей відрізок своєю увагою. Розчиніться в тут і зараз, яке займає хвилину назад, хвилину вперед. А згадайте, що було годину назад, наповніть свідомістю цей час. І уявіть, що ви розчиняєтесь своєю свідомістю і в годину вперед. Ви тут і зараз, година назад, година вперед. Це одна точка. Відчуйте цей відрізок часу тут і зараз. Тиждень назад, тиждень вперед. Розлийте свою свідомість в цьому часовому відрізку. Наповніть цей відрізок відчуттям тут і зараз. Це тільки одна мить. Тиждень назад, тиждень вперед. І тут, і зараз. Це одна мить. Розлийте свою свідомість на місяць назад і місяць вперед. Відчуйте, що цей часовий відрізок – це одна мить. Це тут і зараз, тут і зараз. Рік назад і рік вперед. Ви ніби стягуєте цей часовий відрізок в тут і зараз. Ви розливаєтесь увагою в відчутті того часу. Рік назад, рік вперед. Десять років назад. Розлийте свою увагу в цьому часовому проміжку. Десять років назад і десять років вперед. Відчуйте, що ви розлились ніби своєю свідомістю в цьому часовому відрізку. Є тут і зараз, є десять років назад і десять років вперед. Це як одна мить вашої присутності. Сто років назад і сто років вперед. Це одна мить. Тисячу років назад, тисячоліття і тисячоліття вперед. Відчуйте, що цей відрізок часовий є тут і зараз. Це одна мить. Це одна мить. Сто тисяч років назад, сто тисяч років вперед. І тут, і зараз. Це як одна мить вашої свідомої присутності. Мільйон років назад і мільйон років вперед. Мільярд років назад і мільярд років вперед.
Змінюється навколо все, з'являються гори. Там, де були гори, з'являється море, піднімаються гори з глибин моря, змінюється поверхня землі. Це все одна мить, тут і зараз. десять мільярдів років назад, десять мільярдів років вперед. чотирнадцять мільярдів років назад великий вибух створення світу. І весь час до завершення існування матеріального світу. Відчуйте, як ви розливаєтесь цією увагою на весь час існування матеріального всесвіту. Великий вибух і до кінця існування всіх галактик, зірок. Це як одна мить. Відчуйте, що ви розливаєтесь в цьому часовому проміжку. Створення Всесвіту, зникнення Всесвіту. Це як одна мить. Відчуйте це як пульсацію. Мить створення Всесвіту, мить завершення Всесвіту. Відчуйте, що ви розлились в часі. Відчуйте момент відсутності існування часу, а присутності тільки тут і зараз. Тут і зараз. Відчуйте цей внутрішній спокій і внутрішню, внутрішній стержень, внутрішнє відчуття, коли ви розлились, коли ви відчули весь час існування у вигляді одної миті. Зникають планети, створюються нові зірки, нові галактики, з'єднуються одна в другу. Відбувається безкінечна кількість процесів в космосі. Відчуйте це як одну мить тут і зараз. Змінюється поверхня планети, зникають гори, з'являються нові гори. Мільйони, мільярди років і тут, і зараз це одна мить. Відчуйте цей стан і відчуйте, наскільки незначні будь-які події, які можуть відбуватися в вашому житті в тому числі. Відчуйте, наскільки незначні ситуації, події, все, що може відбуватись порівняно з тим відчуттям, коли ви розлились в абсолютно повному часі, коли ви відчули існування тільки однієї миті тут і зараз. Можете повернутися з медитації, відкрити очі, зберігаючи цей стан, стан розчиненості в часі, стан присутності тут і зараз. Багато духовних практик Сходу, буддизм, адвайта, дзен, вони якраз рухаються до досягнення оцього відчуття тут і зараз. Вони якраз рухаються до абсолютної присутності, до цього стану.
І ми можемо жити в сучасному світі, де навколо шум, автомобілі, війни, що завгодно, але зберігати оцей стан тут і зараз. Якщо людина знаходиться в стані тут і зараз, немає думок про майбутнє, про минуле, це не означає про пасивність. Це означає про тільки внутрішній стан, в якому людина може діяти, і діяти вона може набагато більш ефективніше, ніж в стані розчиненості внутрішнього діалогу, в хаосі, в тому стані, коли думки шукають там вихід з різних десяток ситуацій. Це не ефективний стан. Ефективний стан – відчуття перебування тут і зараз. В такому стані ваша увага як лазер. Вона входить в точку, яку потрібно, і повним присут-, повною присутністю робить там певні процеси. А розум в внутрішньому діалозі, в хаосі – це як лампа, яка розсіює світло всі сторони. А ми своєю увагою направляємо як лазер перебування тут і зараз. Це дає відчуття спокою, відчуття внутрішнього стержня, і ніхто і ніщо не може вас вивести з цього стану. А якщо щось вас виводить з цього стану, це варто зрозуміти, що це ваш дозвіл вийти з цього стану. Варто зрозуміти, що будь-які наші стани, внутрішні переживання і реакції – це наші переживання і реакції. Ніхто не може вас образити, ніхто не може вас розізлити, ніхто нічого не може вам зробити. Ви можете розізлитись, образитись на ті чи інші дії. Коли ми з таким підходом підходимо до аналізу своїх проживань, переживань, в такому випадку у нас з'являється інструмент абсолютно свідомо керувати своїми реакціями і діями. Як тільки ми починаємо думати, що хтось чи, чи щось є причиною нашого стану, ми передаємо можливість керувати нашим станом тому чи чомусь. Як тільки ми розуміємо, що наша реакція не вас розізлили, а ви розізлились, не вас образили, а вас образили. Не вас образили, а ви вирішили образитись своєю автоматичною внутрішньою реакцією. І одне із завдань самоспостереження – це якраз усвідомлювати ці автоматичні автоматизми, автоматичні реакції і навчитись в них не входити, не включатись в ці ігри, а реагувати так, як ви бажаєте. Це вихід на інший рівень взаємокомунікації з самим собою, коли всі наші емоційні реакції, наскільки це можливо, звичайно, що робляться свідомо. Як тільки ви помічаєте, що ваші реакції все більш і більш свідомі, це означає ваш рух до стану розвитку. Як тільки у вас з'являється думка, що хтось чи щось вивело вас з себе, повпливало, завадило, ви впадаєте в ілюзію. Думка: не мене образили, а я образився, не мене розізлили, а я розізлився. Цей підхід свідомого відповідальності за свої емоційні реакції дає можливість ними керувати. Я надіюся, що зміг донести сьогодні ту таку насправді глибоку інформацію і дав вам практику, яка дала можливість відчути цей стан, і бажаю вам в цьому стані перебувати якнайчастіше. Якщо у вас є бажання освоїти медитативні практики, різні, абсолютно різні, можете долучатися до курсу, якого я проводжу, де я навчаю людей використовувати медитативні практики для роботи з іншими. Це буде корисно психологам, освітянинам, в принципі, будь-кому, хто прагне до розвитку. Тому що медитація – це не ритуал, це шлях до самого себе, це шлях до внутрішнього росту і розвитку. І це шлях, який людина сучасна повинна, з моєї точки зору, і буде, хоче чи не хоче, освоювати. Тому що справжні зміни не горизонтальні, а вертикальні відбуваються якраз, коли ми взаємодіємо з внутрішнім своїм світом. Можете на Фейсбуці знайти відповідну інформацію, долучатися до курсів медитативної практики, майстер медитативної практики автогенного тренування. Я видаю навіть сертифікат людям, які виконують домашнє завдання. Це абсолютно безкоштовні курси, місячні. Запрошую долучатися в це середовище. Бажаю вам миру, спокою, добра і будемо надалі зустрічатися в форматі онлайн час від часу, а інколи і кожний день. Миру, добра, можете писати свої запитання. До нових зустрічей.